Вітаю! Хто таки прийшов подивитися, що в нас коїться? Будівництво ванної кімнати і так далі, і санузлу. Це все тут разом. Ну, спочатку скажу, що це була віранда. Ну, вона переділена в нас на дві частини, тому що коли вели газ, нас змусили це все переділити. Треба ж десь купатися, ходити в туалет, ну, і прати, і так далі. Ну, ви самі знаєте. Це в мене тут, як же ж вам показати. Все тут стояло вже, наче нічого, не дивіться на цю розруху, все. Це ж якби давно все будувалося, вже те облізло, те постаріло і так далі. Ну, почнемо з чого? З каналізації, мабуть. Провели ми каналізацію рік тому. Потім все по-бистрому накидали, все поставили. І так воно і заглохло, тому що руки не доходять, все впирається, як завжди, в гроші. Вивели тут ми воду, прокопав нам один чоловік. Каналізацію, вкинули туди два кільця. Це все підви... ну, все готово. Все в тому році зробили. Тут у мене в піску п'ятдесята труба, ну, звичайна. Це все треба буде цементувати, мабуть, уже сьогодні, тому що треба ставити душову кабіну, а точніше піддон, душовий піддон. Все як можна простіше і швидше вже, бо це вже так воно якось надоїло. <laughs> Так. Від центральної труби, та що на воду, йде у нас розвилка. Так. І вона у нас йде попід стіною. Це у нас кран буде на пральну машину. Тут у нас розетка, вона йде далі над вікном, туди е, покажу. Теж на пральну машинку. Ну, якщо комусь що цікаво, я можу засняти, це не проблема показати. Якщо самі не знаєте, я теж нічого не знаю толком. Сусіда позвали допомогти, бо він з цим частіше, так скажем, соприкасався, чи як там правильно сказати. Так, це у нас, дивіться, що ж я запотякав тут все. Іде у нас, ви поняли, центральне водопостачання. Потім це у нас перший кран, це на бачок санузлу. Це у нас на пральню, розетка теж. Далі у нас тут іде з, з поворотиком таким хоп. І сюди у нас іде бойлер. Взяли ми п'ятдесятий бойлер на п'ятдесят літрів.
Тому що він швидше гріється. А так як нам він на постійній основі не потрібен, чисто там покупатися, ну, може руки помити. Ну, в основному це буде просто покупатися. І це у нас тут, це ми сьогодні ліпили. Точніше, сусід ліпив, тому що я не дуже в цих дрітіках <laughs> кумекаю. Ну, зробили поки що так, не дивіться на ці всі сопельки, це все буде гарно і красиво. Обої потім вже щось поміняємо, або вагоночка буде. Ну, так ми приліпили цей бойлер. За цим трошки погратися прийшлося. Ну, оце не знаю, оцей клапан. Чи на холодну, чи на гарячу. Сусід каже на холодну. Якийсь скидуючий, чи як він там клапан. В общем, якось отак. Це все йде. А, розетку куди ж ми? Куди? А, над вікном. Це все закріпиться туди. І буде все нормально. Так, що ще ж покажу. Так, це у нас умивальничок. Умивальничок у нас тут взагалі такий цікавий вийшов моментик. Бачите, як поставили? Вверх не можна, вниз, ну, вверх можна, але шланга, ось ця, ці шлангочки будуть перегибатись дуже сильно. Вниз не поставиш, мішає, це у нас холодна вода, нижня холодна вода. О. <laughs> І саме смішне, ну оце ж ми так його матюком, <clears throat> вибачте, поставили. Ну, все підходить зато дуже хорошо. Це ж сусід каже, на кожну цю треба кран. Ну, я як подивився, вони такі здоровенні, думаю, йо, що ж воно буде? Ну, треба, то треба, поставили. Попаялися, все. Давай пробувати приміряти оці шлангочки. А її не хватає тепер. Ми викинули те перше, що було. Тут була менша труба, зараз тут товста така, бо погано й вода текла. А зараз тут товстезна труба, щоб напор був хороший. Так оце тепер оця шлангочка, оці гофрочки, вона тепер <laughs> сюди ніяк не достає. Треба тепер шлангочку. І оце кожного разу нам приходиться щось докуповувати. Ну, це такий концерт виходить. Тут у мене далі йде, це ж все під цим піском. Далі тут буде Цей піддон душовий. Я ще не знаю, як його, що до чого буде там. Ой. Там написано, намальовано, що треба у піддон вкрутити ніжки. І там на саморези такі маленькі, ну я чогось боюся. І більш всього, що тут ми так подумали, і десь я побачив, якийсь чолов'яга зробив таку подушку, чи з кирпичів. Ну, воно не видно там точно нього, але як ідея дуже мені зайшло. Щоб ті ножки не ставити, зараз я можу і показати. Так, покажу ж ці ножки. Це дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Інструкція, наче там і якось і понятно до цього піддона. Беско взяв я. Ну, він мені сподобався по ціні, можна сказати. І що до нього є передня панель, яка буде там закривати. Ну, це вже я пізніше покажу, бо і так уже сім хвилин. М-м, ви ж не любите довго дивитися ці всі концерти. Ці всі ножки там на саморези до самого піддону по інструкції. Ну, це дуже якось стрьомно, як то кажуть. Ну, це вже буду далі показувати. До, до зустрічі. Бувайте!